Ми заклали фундамент будівництва дошкільного навчального закладу, як кажуть в народі, дитячого садочку. Ми зараз знаходимося на Броварщині, на території, де йде велика забудова. Ще десяток років тому був підготовлений генеральний план, і люди мріяли, що ось тут буде побудована школа, дитячий садочок, житло. Але цих 10 років дуже швидко пройшло, і ось тільки ми приступили до реалізації цих планів. Плани дійсно дуже великі, амбітні. Побудувати три дитячих садочки, дві школи, нову котельню, пожарне депо і збудувати 1 мільйон квадратних метрів житла. Буквально за 2, максимум за 3 роки. І що найголовніше, що сьогодні працюють на цих об'єктах люди, які проживають в Броварах. Це тисячі робочих місць, це житло для тих людей, які проживають, в тому числі буде більше 100 квартир передано міськвиконкому для того, щоб ці квартири предоставити людям, які стоять на черзі, наші ветерани, це соціальне житло, ті люди, які цього заслужили. Це хороший проект. Сьогодні завдяки державно-приватному партнерству будуються ось такі соціальні проекти. І президент нашої країни Віктор Федорович Янукович чітко поставив завдання перед органами місцевого самоврядування, перед нами, посадовцями, щоб приділити увагу якраз підтримки соціальних ініціатив і їх втілення в життя. Сьогодні нам потрібно зробити так, щоб не було черги на дитячі садочки, тому що діти – наше майбутнє, і ця програма на Київщині буде реалізовуватись і втілюватись в життя.